Після цього було юдейське свято, і прийшов Ісус до Єрусалима. В Єрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Вифезда, яка мала п'ять критих входів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води, бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду. І хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав. Тут був чоловік, який хворів тридцять вісім років. Ісус, побачивши, що він лежить, і знаючи, що вже довго хворіє, говорить йому: Чи хочеш бути здоровим? Недужий відповів йому: Так, Господи. Але людини не маю, щоб коли збуриться вода, опустила мене в купальню. Коли ж я приходжу, інший уже поперед мене входить. Ісус говорить йому: Встань, візьми постіль твою і ходи. І він одразу одужав, взяв постіль свою і пішов. Була ж субота у той день. Тому юдеї говорили зціленому: Сьогодні субота, і не слід було тобі брати постіль свою. Він відповів їм: Хто зцілив мене, той сказав мені: візьми постіль твою і ходи. Його спитали: Хто той чоловік, який сказав тобі: візьми постіль твою і ходи?